У нас надходження нових кольорів клінкерної плитці. Це від заводу виробника A B C-Klinker. Плитка по технології три де друку дигіталі. Ось це перший колір, зараз їх треба буде три. Зараз показую ось такий. Дуже цікавий, такий трендовий. Зараз будемо виготовляти. Це другий колір. Теж цікавий такий трендовий, чорно-сірий. Третій колір. Оце, на мій погляд, просто топчик. Такий чорно-графітово-коричневий. Ну просто шикарний варіант. Може бути в різних форматах. двісті сорок на п'ятдесят два, двісті дев'яносто на п'ятдесят два, триста шістдесят п'ять на п'ятдесят два, чотириста дев'яносто на сорок, чотириста дев'яносто на п'ятдесят два. Ціна бомба. Колір супер. Ну, всі три. Ще ось наостанок, ще ось такий колір. Такий цікавий під цеглу вассерштрих.